Доброго дня! Сьогодні буде огляд Д Б Ж Volt Polska п'ятсот Е, п'ятсот ват на триста п'ятдесят. триста п'ятдесят це буде номінальна, пікова п'ятсот. Ось так виглядатиме дане Д Б Ж. Підсоєднений буде акумулятор U-Power дванадцять вольт сто ампер часов. Гелевий акумулятор. Ось такий акумулятор, так як на фотографії. двадцять четвертий рік випуска. Виробник Іспанія. Далі по Д Б Ж. Ось так виглядає. Розетки двісті двадцять вольт, шістнадцять ампер. Тобто сама розетка витримує шістнадцять ампер, але нагружати на шістнадцять ампер не можна, так як воно розчитано на п'ятсот ватт. Цей безперебійник. Далі зарядка на п'ять і на десять ампер. Зараз включено на десять ампер, тобто кнопка не нажата, а відпущена. Коли нажата, це буде п'ять ампер. Ну, тобто, якщо так, то видно. Це десять ампер, це п'ять ампер. Ось так. Далі кулер для охолодження, тобто вентилятор. Далі ось так виглядає дане Д Б Ж. Коробка від його. Далі зараз будемо ми тестувати дане Д Б Ж. Ось так. Далі зараз, щоб виключити, це виключається вхідна напруга. Тобто вхідна, тобто це, що під'єднано до розетки, до розетки двісті двадцять. Тобто даний провод іде для зарядки акумулятора. Коли акумулятор розряджений, коли акумулятор розряджений, воно буде заряджати акумулятора. Коли немає двісті двадцять, тобто від сіті обичної мережі, воно буде давати двісті двадцять від акумулятора. Ось так. Тобто зараз ми виключимо. Далі запуск будемо робити Д Б Ж.
Все, запустилось. Показує на виході двісті тридцять вольт. Це від акумулятора зараз. двісті тридцять вольт видає. Далі, коли я включаю цю кнопку, включається сеть двісті двадцять, тобто для зарядки акумулятора. Воно зараз провірить акумулятор, чи заряджений, подасть невеличкі токи, щоб підзарядити, і виключиться. О, вже виключилось. Тобто зарядилось і виключилось. Воно це для провірки йде. Так, далі зараз покажу ось лампа із вилкою. Зараз будемо знімати відео. Ну, хай переноска тут лежить, так. І ми будемо підключати до самого Д Б Ж. Саме Д Б Ж, так. Ось включено. Вилка в саме Д Б Ж. Зараз сеть двісті двадцять є. Тобто включаємо. Працює. Тобто зараз працює воно від сіті від двісті двадцять. Ось так. Лампочка. Далі лампочка буде включена у нас. Ми імітуємо, що виключається сеть двісті двадцять. Або тут і сразу, ну, ця кнопка і сразу тут покаже по нулях. Тобто воно виключено. Воно навіть не загорілось. Дальше. Або, коли це включено, ми можемо зробити як? Відсоєдинити цього провода, це для розетки. І відразу же ми можемо відключити ось це. І підсоєдинити ми можемо болгарку. двісті двадцять вольт болгарка. двісті двадцять вольт, тільки вона приблизно десь на вісімсот ватт, вона приблизно. Ну, при пуску бере приблизно. Іде перегруз, тобто показує перегруз. Зараз пару секунд пройде. Тобто воно навіть не запустило болгарку.
Зараз зробимо як. Від сіті повинно воно запустити болгарку. Від сіті воно якби більша потужність. О, від сіті запустило. Виключаємо мережу. Ну і показує перегруз, бо в мене зараз немає інших приборів, які можна підключити. Болгарка це йде, ну, за сильний прибор, якби для цього. Це якби кнопка для включення від сіті. Зараз ще раз попробуємо. О, тепер зараз показало, що працює. То ось так. Зараз крутиться кулер на охолодження. Тут вентилятор. Ось звук його був. Він не є шумний, ось так буде виглядати. Кого цікавить, телефонуйте. Номер телефону буде в кінці відео. Ось так виглядатиме дане Д Б Ж. Болгарку витягує. Ну, це є невелика болгарка. Болгарку витягує, але не з першого разу. Ось так. В даному Д Б Ж є стабілізатор, зарядка і інвертор. Інвертор, тобто з чистою синусоїдою. Тобто три в одному. І воно називається Д Б Ж або І Б П. Ось таке Д Б Ж я пропоную. Кого цікавить, дзвоніть, є в наявності. Можу продати. Кого цікавить, для комп'ютера, для котла двохконтурного або газового, або дров'яного, для моторчиків, для циркуляції. Воно все підходить. Кого цікавить, дзвоніть. Номер телефону буде в кінці відео. Пишіть на Viber або дзвоніть. О, вже зарядило акумулятор.